Коли життя розділилося на до та після з лютого дві тисячі двадцять другого року, багато українців поставили собі запитання, що я можу зробити для своєї країни. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Марина допомагала військовим у шпиталях, латала одяг, створювала зручні вирізи для поранених. З початку повномасштабної війни її команда зосередилась на пошитті балаклав та термобілизни, але влітку двадцять другого року вони зіткнулися з новою потребою – адаптивний одяг для поранених.
Я знаю, як коли ти приходиш у лікарню, лежать молоді хлопці, і вони соромляться тебе, тому що вони лежать голі під простирадлом. І все. І тому е, перші наші вироби, вони були дуже важкі. І я прийшла до дівчат і кажу: дівчата, от треба пошити отаке. Це для поранених. І вони всі такі, коли ж ти шиєш, ти думаєш про те, що ти шиєш у війська, вони нас захищають, з ними все буде гаразд, ти даєш свою енергію. І думаєш про те, що їх це захистить обов'язково, а тут вже ти розумієш, що вони вже поранені, і їм вже погано, і це було важко. Але потім всі звикли <laughs> і почали шити.
Спочатку команда обмежувалась пошиттям одягу у невеликому міні-цеху. Згодом, завдяки ідеї віддаленого пошиву, вдалося об'єднати понад дев'ятсот майстринь з України та світу.
Нас дуже давно важко порахувати всіх разом. Приблизно ми зараз орієнтуємося на цифру дев'ятсот, бо кожен день приєднуються нові і нові волонтери. Лише вчора з Чорноморська позвонив капелан і каже, у мене є п'ять майстринь, які хочуть долучитися шити, а він сам веде капеланське служіння і відвідує поранених захисників в госпіталі Одеси. І для того, щоб забезпечити поранених захисників там, вони хочуть організувати невеличке швейну теж майстерню і шити, і передавати одяг. А у нас є підрозділи, в яких працює вся школа. Наприклад, в швейна рота Полтава – це вся школа, яку Ельвіра Гонтар, вона є завгоспом школи, організувала всіх своїх колег, і вони хтось нарізає липучки, хтось в'яже шкарпетки, хтось носить тканину, хтось відправляє тачками на почту, бо машини не у всіх у нас є, а до пошти дійти з кучею коробок це дуже важко.
Унікальність речей полягає в їхньому дизайні. Кожен виріб адаптований для використання пораненими бійцями. Наприклад, штани з ліпучками замість гудзиків чи футболка із зручними вирізами.
Хочу вам показати е, приклад того, як ми складаємо адресний запит. Дивіться, ми зазвичай кожному пораненому вкладаємо таку подушку-кісточку, це дуже ж зручно, коли в них болить нога, рука, це підклав, під голову, це дуже важливо. А потім, в залежності від запита, от, наприклад, за, зараз я складаю штани, це штани пошили в Одесі, з Хе-, е, Олена з Херсона. Потім ми вкладаємо шорти, це пошила Оля Ліпак з Харкова. А ми пошили, ми вкладаємо труси, це пошила з Гань, Жанна з Горенічі. Також обов'язково ми вкладаємо прапор, щоб Могли прикрасити свою палату, ну, це дуже важливо, і ми свої прапори маркируємо такою бавовною, щоб це було зрозуміло, що це наш прапор. Його пошила Тетяна з Києва. Також ми докладаємо торбинку, це торбинка для особистих речей, коли хлопців, бо в них з позиції вони приїжджають, в них нічого нема, це торбинку. І якщо там поранена рука, то ми вкладаємо, що у нас є такі кіберхуді, це пошита ес бі Ukraine нашими партнерами, Вадим Міненко, який дуже нам допомагає вже три роки, він постійно з нами. Ну, це теж про свідомий бізнес.
Основні виклики для команди – це фінансування. Всі витрати на матеріали покривають завдяки донатам.
Не вистачає зазвичай, як завжди, грошей. А, можна нас задонатити. В нас є монобанка, на яку ми вже багато років збираємо кошти. А, ці номери цих карток зареєстровані в податковій, вони ніяк не пов'язані з нами, як з фізичними особами. В смислі, вони у нас відкриті, але це кошти саме для волонтерства. Також можна приєднатися, звичайно, і роботою, тобто ми готові надсилати набори. Ми і зараз кроємо дуже багато і розсилаємо всім, хто є, хто бажає шити.
Швейна рота завжди відкрита для нових волонтерок і благодійників. Якщо ви вмієте шити або хочете допомогти фінансово, ви можете стати частиною цієї унікальної ініціативи.
По-перше, швейна рота допомогла мені не з'їхати з глузду двадцять восьмого лютого. Ну, з два, з два, тобто я з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого е, сходила з розуму, а потім просто зрозуміла, що треба щось зробити, наче буде куку. А, <laughs> дах поїде. І коли ми вже почали всі працювати, і дуже багато дівчат казали мені, що це нам допомогло не скролити ці новини, не впадати в паніку. Декому це допомогло не поїхати, хоча ну, всі ж не знали, що буде і як буде, і всі боялися. І ну, саме ця робота, допомога, вона допомагала їй, ну, всім нам допомагала вистояти в перші найважчі дні. Зараз це теж допомагає вистояти. А, а так, це вже складно. А, це дуже складно, і люди всі заморилися. І дуже складно повертати їх в то, що стопе, війна триває, на жаль, легше не стає. А, але для мене це, от у нас є майстриня Саша з Полтави, до речі, і от вона сказала таку класну фразу, і для мене вона прям дуже лягла. А вона сказала, що я просто, коли виростуть мої сини, я е, зможу розповісти, чим я займалася, коли в Україні була війна. І ось, в принципі, я теж можу сказати, що я не буду, не була осторонь цієї війни, я була максимально в, ну, до неї причетна. Я не можу піти у військо, в мене немає сміливості, але я можу допомагати тут.
Швейна рота – це не просто про одяг, це про турботу, єдність і віру в те, що людяність завжди перемагає.